Вітання усім з мого села на Полтавщині. Можливо, хтось скаже, що в мене в садку багато бур'яну не потрібно росте, але ж і волошки, і сокирки, і звіробій, які ж вони гарні, поки рвеш ті ягідки, то й квітами милуєшся, на них скільки бджіл завжди. Ягоди помила, не перебирала, приварила трохи, щоб розм'якли. Увечері робила, тому що робиш одночасно кілька заготовок, щось зробиш, щось тільки почнеш, а це вже зранку вийшла. Ось дивіться, який гарний вигляд перед вікном кухні. Лілії порозквітали, таке різнобарв'я. Отож, що я роблю? Порічки переклала в металеве сито, і нам потрібно відсідити сік. Злегка розминаю їх лопаткою, але дуже не потрібно аж так їх чавити. Це завжди ось роблю по цьому рецепту. Це дуже старий вже рецепт у мене. Коли вперше зробила, порозливала, воно ж таке рідке було, як сік якийсь. Думаю, боже, що я оце наробила? А потім трохи в баноці лишилося, через кілька днів подивилася, таке густе, як желе. Хоча написано джем, але вийшло як желе. Отож, готового соку в мене вийшло половина літрового кухля. Я переливаю його в каструлю, в якій буду варити, і потрібно відміряти цукру. На 1 літр соку 2 кг цукру. У мене пів літри, я беру 1 кг цукру. Розмішую, ставлю на вогонь.
Потім потрібно довести до кипіння. Ось в мене вже закипіло. Інколи збираю піну, інколи не збираю. Цього разу я збирала, хоча це пектин, природній загущувач, але зібрала. Підготувала баночки. Вийшло у мене дві баночки по 350 мл і одна 450. І то трошки залишилося, буде для дегустації. Ось такий гарний колір і аромат. Коли охолоне, то загусне. У мене не кулінарний канал, я просто показую те, що готую для себе. Мирного неба, добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.